Українцям, які постраждали від війни, всіляко допомагає Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Зокрема, на Житомирщині працюють намети для підтримки та розвитку дітей. Було надано спеціальну медичну допомогу для пологових будинків, а породіллям видавали «Пакунок порятунок». 31 серпня у Житомирській облдержадміністрації представники фонду обговорювали реалізовані проєкти, а також потреби, які існують. Діти не мають страждати від війни, переконана виконавча директорка Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.
Ultimately, children need peace, and I think that's what we all hope for them, and we hope for it soon.
Ви знаєте про те, що дітям в кінцевому рахунку потрібен просто мир.
In the meantime, we will do everything we can to support the efforts here, and we will try to help build up systems so that once there is peace, children will be able to flourish here, because at the end of the day, every country depends on their future depends on their children and whether their children are healthy and educated and safe.
І ми всі сподіваємося на це і сподіваємося, що цей мир наступить найближчим часом. Але між тим ми будемо і далі продовжувати допомагати, долучатися до всіх тих зусиль, які вже проводяться для того, щоб дійсно закласти основи, побудувати системи, і на той момент, коли вже буде все-таки досягнуто миру, для того, щоб дітки могли, як то кажуть, розквітнути.
And so we want to help protect the next generation of Ukrainians and try to make this as successful.
Фонд надав фінансову допомогу для облаштування укриттів у півсотні шкіл Житомирської області. Для дітей надважливо здобути якісну освіту. Для цього в освітніх закладах має бути безпечно, наголосив житомирський міський голова.
Ваша підтримка облаштування бомбосховищ і укриттів в школах, садочках міста Житомира – це дуже важливий для нас проєкт. В школах ми з 1 вересня робимо групи продовженого дня для того, щоб діти могли цілий день знаходитися в школі, для того, щоб вони були під контролем і в безпеці, і батьки могли займатися своєю роботою, своїми справами і не турбуватися про безпеку дітей.
Сім'ї з дітьми, які були вимушені евакуюватися через війну, першочергово отримують допомогу – як психологічну, так і фінансову.
Найважливіше – це матеріальна допомога, яка надається фактично сім'ям, які, це найвагоміше, як я вважаю, які втікають від війни і які оселились у нас на Житомирщині, отримують реальні кошти, за які, власне кажучи, існують.
Майбутня співпраця має бути направлена на забезпечення безперебійного подання світла та тепла у лікарні, соціальні та навчальні заклади, зазначив начальник Житомирської обласної військової адміністрації.
Це і генератори, які можуть надаватися, це можуть надаватися медикаменти у випадку, якщо будуть якісь загострення конфліктів. Це ми чули сьогодні, який міський голова подякував для водоканалу реагенти, тому що підприємства на Україні знищені внаслідок війни. Надзвичайно велика допомога, яка надається ЮНІСЕФ, і, як ми сьогодні почули від керівника, що буде продовжуватись, в тому числі надзвичайно приємно, що Житомирщина є лідером у співпраці з ЮНІСЕФ.